Ку-ку, це відповіді на коментарі. Розкажіть про млявоплинну шизофренію. Ну, це діагноз, який би мені точно поставили, якби я жила в С Р С Р. Спокійно, насправді у мене цього діагнозу немає, бо його взагалі не існує. Цей діагноз ставили всім неугодним радянській владі. Тобто за національні ідеї людей відправляли в психлікарні та знущалися. До речі, про це є дуже якісне українське кіно «Божевільні». Скільки в тебе часу уходить на зйомку одного відео? Пошук інформації один-два дні, написання сценарію від однієї до п'яти годин, налаштування обладнання двадцять хвилин, мейкап сорок хвилин, перевдягання персонажів тридцять-сорок хвилин, процес зйомки від двох до восьми годин і монтаж від однієї до п'яти годин. Многие в Украине считают себя русскими и хотят в Россию. Ну, то можна скористатися радянським ковчегом. Не знаєте, що це? Це метафорична назва парохода «Буфорт», який у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році депортував із С Ш А двісті сорок дев'ять уродженців Російської імперії, які яро підтримували радянські ідеї, щоб вони могли воз'єднатися із батьківщиною.